О віруючі, о брати, Аллах Субханаху ва Тааля дарував вірне керівництво всьому людству на живих прикладах, на прикладах пророків і посланців, мир їм усім. Так Аллах Субханаху ва Тааля в одному з аятів каже: «Ба'да аузу білляхі мінаш шайтанір раджім, бісмілляхір рахманір рахім. Лакад арсална русулана біль байїнаті ва анзална ма'ахумул кітаба вал мізана ліякума ан-насу бил қист ва анзална аль-хадіда фіхі ба'сун шадід». Відсилали ми посланців наших зі знаменнями ясними, і відсилали ми з ними писання та мірило для того, щоб трималися люди справедливості. І зіслали ми залізо. В іншому аяті Аллах Субханаху ва Тааля каже: «Улаїка аллазіна хадаллах, фабігудахум иқтади, кул ла ас'алукум алейхі аджра, ін хуа ілля зикру ліл аламін». Це ті, кому Аллах вказав прямий шлях. Тож прямуй слідом за ними, скажи, я не прошу вас відплати. А це лише нагадування для світів. В іншому аяті: «Ваджа'альнахум аімма яхдуна біамріна, ва аухайна ілейхім фі'лал хайраті, ва ікама ас-салаті, ва ікамі ас-салаті, ва іта'i з-закя, ва кану лана абідін». І зробили їх провідниками, які з нашого дозволу вказують прямий шлях. І ми відкрили їм, як робити добро, звершувати молитву і давати закят, і вони поклонялися нам. Також Аллах каже: «Лакад кана лакум фіхім усватун хасана ліман кана ярджу Аллаха вал йawмал ахіра. Ва ман ятавалла фа інна Аллаха хувал ганіюл хамід». Справді вони, тобто пророки всі, були добрим прикладом для вас, для тих, хто сподівається на повернення до Аллаха та останній день. А якщо хтось відвернеться, то Аллах багатий, хвалимий. Але, на жаль, тіло нашої умми сьогодні, воно хворіє, воно роздріблено на різні напрямки, на різні течії, на різні відгалуження.
І, на жаль, на яких самі мусульмани іноді роблять акценти та фокуси. І чимось гордяться цим. Хоча навіть поверхневий погляд на всі ці хвороби в історію, поглиблення в історію дає зрозуміти, що всі ці секти, напрямки, течії і тому подібне – це віруси. Віруси, занесені ворогами ісламу в мусульманське суспільство, аби воно розривалося зсередини, роз'їдалося зсередини. Зокрема, наприклад, каталізатором виникнення феномену шиїзму, хариджизму став відомий юдей Абдуллах ібн Саба. Феномену джабаризму, так званого джахмізма, інша людина, також юдей, Талут ібн Аса, чиї ідеї перейняв Джад ібн Діргам, а від нього Джаган ібн Сафуан. Феномен кадаритів, так званих, маловідомий, який прийняв іслам і передав свої ідеї Гіляну Дімашки. Феномен мутазилітів. Деякі юдеї, що дотримувались, він пішов откуда? Він пішов в юдейські секти Фрошен. Вони прийняли іслам, і потім все це почало розповсюджуватись. Адже ми, мусульмани, є братами один одному. І ці хвороби треба лікувати. Як ці лікувати? Які можуть бути ліки від цього? Треба читати, поступати за прикладом пророків, як було зачитано насамперед, бо вони живі приклади. І дотримуватись принципів братерства, братства в ісламі. Чому? Тому що Аллах Субханаху ва Тааля сам визначив нас так в своїй книзі. Він сказав, і це визначення від нього. Это определение от Всевышнего. Он нас так определил. «Иннамаль му'минуна ихва, фа аслиху байна ахавайкум, ваттакуллаха лааллакум турхамун». Воістину віруючі, браття, тож встановлюйте мир між братами вашими і бійтесь Аллаха, можливо, помилують вас. Адже посланець Аллаха, о віруючі, саллаллаху алейхі вассалям, сказав так: Аль-муслиму ахуль муслими ла ядлимуху ва ла юслимуху ау юсаллимуху, ва ман кана фі хаджати ахихи кана Аллаху фі хаджатихи. Ва ман фарраджа ан муслимин курбатан фарраджа Аллаху анху курбатан мін курубати йомил кияма. Ва ман сатара муслиман сатараху Аллаху йомал кияма. Раваху аль-Бухари. Мусульманин, брат мусульманина. Він не чинить йому зла, не залишає його на призволяще. Хто допомагає своєму братові у його потребі, тому і Аллах допоможе відповідно і в його потребі. Хто полегшить становище мусульманина в чомусь, Аллах субханаху тааля тому полегшить його становище відповідно в день Воскресіння. А хто приховає гріх мусульманина, то Аллах приховає у день Воскресіння. О віруючі, мусульманин є дзеркалом мусульманина. А це вже визначення від пророка саллаллаху алейхі ва саллям. Якщо Аллах нас назвав і визначив братами, то пророк саллаллаху алейхі ва саллям сказав таким чином. Ан Аби Гурайра, радияллаху анху, ани набійї саллаллаху алейхі ва саллям, аль-му'міну мір'ату ахіхі, валь-му'міну ахул му'міні, якуфу алейхі дай'атаху ва яхутуху мін вараїхі. Пророк сказав так: віруючий – це дзеркало свого брата. Віруючий є братом віруючого. Він оберігає його від втрат і захищає його зі спини. Що кажуть вчені, пояснюючи цей хадіс? قال المناوي في فيض القدير: المؤمن مرآة المؤمن، فأنت مرآة لأخيك يبصر حاله فيك، وهو مرآة لك تبصر حالك فيه، فإن شهدت في أخيك خيرا فهو لك، وإن شهدت غيره فهو لك، وكل إنسان مشهده عائد عليه، فالمؤمن يبصر بأخيه من نفسه ما لا يراه بدونه. Дуже глибокі слова. Слухайте уважно. Ель-Мунаві в своєму тлумаченні Файдул Кадір каже так. Віруючий – дзеркало віруючого. Отже, ти є дзеркалом свого брата. Він бачить свій стан у тобі, а ти свій стан у ньому. Якщо ти бачиш у братові добро, воно відображає тебе самого. А якщо бачиш щось інше, це також твій власний недолік.
Кожна людина бачить у своєму братові віддзеркалення себе. Віруючий через свого брата помічає в собі те, чого не побачив би без нього. І далі він наводить слова Аль-Амірі. Каля Аль-Амірі ма'наху кун ли ахіхі каль-мір'а туріхі махасіна ахваліхі وتبعثه على الشكر وتمنعه من الكبر وتريه قبائح أمور بلين في خفية تنصحه ولا تفضحه. Аль-Амірі сказав: будь для свого брата як дзеркало, показуй йому добрі сторони його справ, спонукай його до вдячності, утримай від гордині, а недоліки вказуй лагідно, радячи, а не ганьблячи. І далі він пояснює: «Якуфу алейхі дайатаху, ей яджмау алейхі маїшатаху, ва ядуммуха лаху». Щодо слів «якуфу алейхі дайатаху» в хадісі, тобто захищає його засоби до існування, тобто піклуватися про його справу, підтримати його. «Ва яхутуху мін вараїхі», слова «яхутуху мін вараїхі» захищає його зі спини. Тобто охороняє його, береже, захищає від того, хто говорить про нього лихо або завдає йому шкоди. Він ставиться до брата з добротою, співчуттям, щирою порадою настільки, наскільки дозволяють сили. І далі він каже, Аль-Мунави, дехто з праведників сказав: будь для свого брата віруючого, як одяг і покривало. Оберігай його, захищай його честь, сім'ю, його самого себе заради нього, адже ти його брат. Як про це прямо сказано в Корані. Тож зроби його дзеркалом, у якому бачиш самого себе. Так само, як дзеркало показує тобі кожну ваду, усувай від нього кожну шкоду. Кінець цитати. В іншому хадісі пророк, саллаллаху алейхі ва саллям, каже так, теж ан Абі Гурайра. «Інна ахадакум мір'ату ахі, фа ін раа біхі адан фальюмит анху». Від Абу Гурайра, радіаллаху анху, передається, що посланець Аллаха, саллаллаху алейхі ва саллям, сказав: кожен із вас дзеркало свого брата. Якщо він бачить на ньому якусь ваду, шкоду, недолік, або то, що заважає йому, нехай усуне її від нього.
Хадіс передав Тирмізі, Абу Давуд, він достовірний. Знов же в поясненні сказано так. Тобто мусульманин є засобом, через який його брат бачить свої добрі якості і недоліки. Але між ними двома наодинці. Між ними двома наодинці. Як ви дивитесь на дзеркало, зазвичай це наодинці. Адже порада при людях – це вже ганьба. Це вже фадиха, не насиха. Так само, як людина бачить у дзеркалі те, що приховано від її власного погляду, брат у вірі помічає в іншому те, чого сам той не помічає в собі. Тобто людина дізнається про свої вади завдяки тому, що її брат повідомляє їй про них. Так само, як вона бачить недоліки свого обличчя, коли дивиться в дзеркало. Давайте поставимо собі запитання, о віруючі. З якою метою дзеркало – це такий побутовий предмет, до якого кожен з нас, може не кожен день, якщо про чоловіків, але зазвичай кожен день дивиться кожний. Да? Чому? З якою метою ми дивимося в дзеркало? Це важливо для розуміння. Пророк, саллаллаху алейхі ва саллям, був, коли казав щось, він казав дуже глибоко. Коли пояснював щось, він давав дуже глибокі пояснення. І в цій метафорі дуже глибокі сенси. По-перше, щоб побачити свою красу чи навпаки нерівності, усунути те, що стирчить або виглядає неохайно. Так чи ні? Так. Ми дивимося, щоб побачити свою красу чи навпаки нерівності, усунути те, що стирчить, торчить, або виглядає неохайно. По-друге, дзеркало передає усе, що виглядає непривабливо. Мовчки без слів. Мовчки без слів. Ти подивився і ти бачиш. Передусім воно показує красу, а вже потім недоліки. Тобто воно спочатку демонструє добре, а потім погане. Так само має бути і у наших взаєминах. У сім'ї, суспільстві, з батьками, дітьми, дружиною, братами у вірі і так далі. Коли ми дивимося на когось, ми повинні побачити, якщо нам щось не сподобалося, в першу чергу це в собі. Потім, в першу чергу, ми мовчки повинні якось вплинути на те, що нас не задовольнило.
По-третє, намагатися бачити прекрасне, а не погане, в першу чергу. Тому це метафора пророка саллаллаху алейхі ва саллям. Чому він сказав, що це дзеркало? Четверте, правильне дзеркало не перебільшує недоліки. Ну, якщо це не криві дзеркала, да, десь там, в кімнатах. Вона не буде перебільшувати недоліки, а лише буде передавати їх такими, якими воно є. Так само має бути і у нашому житті. Ми не повинні перебільшувати недоліки чиїсь, якщо ми хочемо зробити насиху комусь. Ми повинні бути уважними до цього. І останній пункт, щоб дзеркало було справжнім дзеркалом і виконувало свою функцію, воно повинно бути в першу чергу чистим. Так само і наші душі. Якщо ми дійсно хочемо щось побачити в цьому дзеркалі, дзеркалі братства або дзеркальному братстві, якщо ми спираємося на цю метафору і хочемо зрозуміти її глибокий сенс, то наше дзеркало, те, що ми дивимося на наших братів, тобто наш погляд, тобто наш внутрішній стан, він повинен бути чистим. Як сказано в сповіщенні, я не кажу хадіс, тому що цей хадіс, навіть якщо є, він є слабкий, але таких хадісів багато з таким смислом, тому їх вчені наводять. Туба ліман шагалаху айбуху ан уюбін нас. Блаженний той, кого його власні недоліки зайняли настільки, що він не займається недоліками інших людей. В першу чергу повинно бути наше дзеркало чисте. Дзеркало, дорогі брати, це дуже важливий предмет для людини. Ніхто не буде без потреби його розбивати. Погодьтесь, якщо у вас в домі є дзеркало, ви його купили, придбали, принесли і так далі, ви його не станете просто так брати і розбивати. Так само і братські стосунки, так само і братство, тому що ми кожен один одному дзеркало. Просто так не повинні розбиватися і викидатися в сміття.
Тобто це річ, до якої людина повинна ставитися дбайло і з повагою. Kıymetli kardeşlerim, biz birbirimizle kenetlenmemeli. Birbirimizi korumalıyız. Ve yüce hedeflere ulaşmak eger istesek, tek bir yapı kibi olmaq kerekmiz. Bir yapı. Doğru yolda yürmekte biz yüklümiz. Bu bizim vazifemiz, mesüliyetimiz. Bu da demektir ki, duşmanlarğa ve munafıqlarğa er daim mücadele etmemiz kerekmiz. Bu yolda, elbette, aramızda hata yapqanları da olacaqtır. Bu muaqqaq ki öyle olacaqtır. Hatasız iç bir şey olmaz. Ve bu ğayet normaldir yani. Normal degildir, normal. Müim olğanı işte er zaman bir-birimizni ayna kibi körmektir. Ayna, zerkalo. Er şey önce ruh aynası olalım, yaqın ve sevdiğimiz kardeşimizle. Ve Allah Resulüniñ sallallahu aleyhi ve sellem sözlerini hatırlayıp onlara uymaq kerekmiz. Ve Resulullah ne ayttı? La tehasadu, ve la tenacesu, ve la tebağadu, ve la tedabaru, la yebi' ba'dukum ala bay'i ba'd, ve kunu ibadallahi ihvana. El muslimu ahul muslimi, la yazlimuhu ve la yahduluhu ve la yahqiruhu. Et-takva hahuna. Et-takva hahuna. Ve yuşiru ila sadrihi thelâse merrat. Bihasbi imri'in mineşşerri en yahqira ahahu'l muslim. Kullul muslimi alel muslimi haram demuhu ve maluhu ve irduhu. Birbirinize haset etmeyin. Birbirinizni qandırmayın. Bir-biriñizge kin beslemeyin. Bir-biriñizden yüz çevirmeyin. Ve saqın biriñiz kardeşiniñ satışınıñ üzerine satış yapmasın. Allah'ın qulları olun ve qardeş olun. Musulman musulmannıñ qardeşidir. Ona zulm etmezdir. Ona yüzüni bıraqmaz, yüzüstü bıraqmaz, onı küçümsemez. Taqva mındadır, Peyğamberimiz söyledi. Ve üç defa qalbine işaret etti, parmağınen.
Kişiye kötülük olaraq yeter ki, musulman kardeşini küçümsesin. Musulmanıñ diger musulmana qarşı canı, malı ve şerefi haramdır. Peyğamberimiz böyle buyurdı. Başqa hadiste Peyğamberimiz böyle ayttı, sallallahu aleyhi ve sellem. El mu'minu lil mu'mini kel bunyan yeşuddu ba'duhu ba'da. Thumma şebbeke beyne asabi'ihi. Mümin, müminge bir bina kibidir. Soñra ise Peyğamberimiz parmaqlarını birleştirip böyle kösterdi. Onıñ içün, sevgili qardeşlerim, İslâm ümmeti tek bir ümmettir. Er musulman Peyğamberniñ şu sözüne binaen ketirgen hadiske birlikte bir surun duvarındaki tuğla olaraq körmelidir. Qıblemiz bir, Allah bir, Peyğamberimiz bir, dinimiz bir. Ne olsa olsun. Ne qadar aramızda sıqıntılar olsun, problemler olsun, añlaşmazlıq olsun, bir-birimizni añlamaq kerekmiz. Ne qadar birimizden atta bile nefret çeksek, sevmek kerekmiz bir-birimizni. Dünya böyle. Başqa türlü iç Allahu subhane teala bizge ğalebe qazandırmaz, vermez. Ve sallillahumma ala nabiyyina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ve inni da'in fe amin.